Діма Монатік, Україна знає цього співака як мультиартиста, як дуже круту людину. І, до речі, кожного разу зізнаюсь йому, що він один з моїх найулюбленіших співаків. Я думаю, зі мною погодиться багато, багато людей.
А я постійно так кажу, що вона всім так каже.
От не, не треба, багато людей його люблять, обожнюють. І під його пісні неможливо не відчувати, не танцювати, бо він справді викликає в нас живі, чисті емоції. Але тепер Діма ще й став амбасадором Superhumans. От які його враження від цього проекту?
Ну давай кликати, що ж питати його вже прямо тут.
Давай, заходь до
Дім!
Можна, да?
нас, ми тебе вже раді
Діма
Клас.
бачити.
Добрий ранок.
Монатік! Діма! Раді тебе бачити дуже.
Привіт, привіт.
Бурчить,
Раді тебе бачити.
Дуже навзаєм, навзаєм.
бурчить, проходь сюди, привіт.
Привіт, Нелічка. Муа. Привіт, привіт.
Раді тебе бачити.
Діма Монатік, мультиартист і
Проходь, будь ласка, до нас.
Пока, покажіть.
амбасадор Superhumans.
Давай, сідай туди, будемо говорити.
Е, Дім, давно тебе не бачили. Е, та, накопичилося купа енергії, яку хочеться просто...
Ой, да. Місяця два, напевно, десь ми не бачились.
Ну да, да, плюс-мінус.
Слухай, коли тобі запропонували стати амбасадором Superhumans, твоя реакція, твої відчуття
Ну,
Що ти питав, що відповідали?
внутрішні?
От.
а, так, по-перше, всім добрий ранок. Україно, добрий ранок. Е, красивий день сьогодні. Е, я е, пам'ятаю, ми були в е, турі «Арт-оборони» якраз, і це була перша його частина. Е, люди з команди Superhumans перезвонили і запропонували стати амбасадором. І, ну, насправді для мене це велика честь і, мало того, велика відповідальність, скажу більше. І е, справа в тому, що коли команда заряджена, знаєш, коли команда настільки натхненна, коли команда настільки живе своєю справою, ти заряджаєшся від них і починаєш жити так само. Ну, тобто, вони розповідали, що це буде, як це мусить бути, і ну, це ж насправді дуже необхідно сьогодні. Багато людей страждають від війни, багато людей потребують цього. І нам варто якби пояснити, та, і донести, що насправді, маючи менше, можна робити набагато більше. Можна стати superhuman.
Ми сьогодні показували людям е, ролик, який зняли до Олімпіади, Паралімпіади у Ріо-де-Жанейро, е, Four Channel, британський канал.
Mm.
Е, ми зараз, якщо буде змога, покажіть його, будь ласка, там на полівікнах якось, щоб ми... Ну, немає, окей. А, але це історія, коли фактично я чогось згадав тебе, коли бачив цю історію. Тому що люди а, м, тягнуться до музики, коли чують ритм, життєвий ритм. А, у них там немає руки, немає ноги, вони жартують з цього, вони йдуть на ритм от так.
І говорять, yes, I can, я зможу, я можу.
І... Yes, I can, yes, I can, yes, I can. Я навіть е, деякі твої пісні згадав одразу. Тобто, по суті, ти будеш таким е, ритмоловом для цього нового життя. Ти будеш вводити їх отак в такий ритм життя. Я правильно зрозумів?
Made with love and rhythm for superhumans.
Yes,
Так, так, так.
Да.
I can.
Yes, I can. Це насправді дуже надихає, дуже сильно.
<laughs>
Це такі сильні люди, і ну, ти завдяки таким, знаєш, сильним, сильній мотивації внутрішній цих людей ще більше мотивуєшся.
Слухай, я бачила в твоїх соцмережах світлини е, і сторіс, е, коли ви відвідували саме цю лікарню.
Так, я був там. Угу.
Розкажи свої враження. Розкажи, ти спілкувався з хлопцями.
Так, я спілкувався з людьми, які там зараз проходять, ну, скажімо, напевно, ре- реабілітацію, так, Хтось звикає до протезів, тому що до них потрібно психологічно прийти так само. Це велика психологічна робота.
Угу.
Я зрозумів, наскільки необхідно, щоб лікарі були тут, а не за кордоном, тому що там люди, які гублять сьогодні свої кінцівки, так, або руку, або ноги. Якщо їм далеко летіти, наприклад, там, ти пролетів на літаку, і в тебе вже там рука дещо змінила а, свою форму, і вже протез не підходить.
Угу.
Потрібно знову летіти туди. Нам це потрібно зараз тут. Тому Superhumans роблять дуже класну справу, я радий бути частиною цього. Я спілкувався з декількома людьми, не буду називати імена. Був один хлопець, який був вогнеборцем в минулому, потім став сапером, підірвався на міні, загубив ногу. Такий класний, ну, такий, знаєш, позитивний, молодий, тільки в нього от син народився, він татуювання ще мені показував, чи сину зробив. Ось ми спілкувалися з ним, класно налаштована людина, дуже надихає, розмовляв з людиною, в якої з голови дістали кулю. І, ну, тобто ви уявляєте, людина вчиться жити по-новому.
Заново.
І, і ходити, і рухатись, і розмовляти, але е,
І вона це сприймає як шанс жити далі, а не як якийсь кінець абсолютно.
в, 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 тако, в, так, в такій мотивації, в такому позитиві людина, ну це залежить від лікарів, я точно розумію, які на,
Угу.
Ага, ага.
в цю, цю віру дарують.
Але оточення ж також має
Чуєш, Дім? Дім,
Обов'язково,
значення.
а от що цікаво, от всі, хто організатори Superhumans і всі люди, з якими ми познайомилися, про яких ти розповідаєш зараз, вони всі страшенно оптимістичні.
обов'язково.
У них якесь внутрішнє світло, енергія. Це особливість тих людей, які йдуть і борються, і такі перепони отримують, чи все-таки мають бути люди поруч, які мають допомогти?
Обов'язково. Обов'язково. В, люб, в любій ситуації я завжди казав, що люди дуже сильно надихають і твоє оточення. І, ну, тобто, коли тобі ну, кажуть люди, яким ти віриш, що все буде добре, ти віриш, що все буде добре, правда? Якщо тобі кожен день будуть казати, що нічого не вдасться, то ну, якби і це зерно теж може прорости, не
Своєї енергії не
Звичайно,
дай Боже.
вистачить все одно.
звичайно.
Так, так. Внутрішня мотивація і сила – це важливо, але і оточення теж дуже важливе. От в Superhumans люди, ті, які вірять, я ж кажу, що вони дуже сильно заряджають, і це класно. Так, насправді, я думав, що мені морально буде надскладно, а насправді я навпаки такий заряджений звідти виїхав. Ну, правда, якось так аж ще більше хочеться жити, творити, створювати, йти вперед. Ось, тому Так, оточення важливо.
Ну, я думаю, армія шанувальників, яка тебе зараз дивиться, яка знає тепер, що ти також амбасадор цього проєкту, вона в тому числі також долучиться. Друзі, ви бачите ку ар-код, будь ласка, скануйте, долучайтеся.
Підходьте.
Будь-який донат допоможе для того, щоб клініка функціонувала.
Так, це дуже круто, тому що кожен може стати сьогодні частиною Superhumans, кожен може стати частиною створення цього, і це дуже круто. Тому, будь ласка, будьте з нами.
А, Діма, особлива пісня, яку ти приготував, може стати таким абсолютно треком, гімном, молитвою, вже як піде, знаєш, у кожного.
Ха.
Та, правда.
Єгор.
Ну, тому що ти кажеш, що повинні бути люди поруч. Це не обов'язково, вони фізично так можуть бути поруч інколи, та?
Угу.
Ти чуєш їх голос, ти згадуєш тактильні враження, ти чуєш пісню, і воно працює.
Я думаю, що воно точно заряджатиме.
А, Дім, ми хочемо тебе запросити на нашу сцену імпровізовану. І фактично зараз буде пісня Superhumans для всіх людей, які знаходять енергію і йдуть далі.
А, так, ну, насправді так трапилось, що в нас якраз, я, мене чути, раз, раз, а, що в нас ось сьогодні реліз пісні «Дивна ніч». Ми, до речі, його давно планували. А, це пісня Миколи Мозгового. Я зараз більше розповім. А, так дивно зранку. Ванечка, а ти, може, ми підіграємо? От, о, дякую. От, знаєш, дивись, і,
А, кайф.
Вже атмосфера.
і, і, і змінилася обстановочка в нас.
Кайф.
Просто дивно вранці співати про ніч, так?
Ну, слухай.
Але дивіться, в нас зараз зима і дуже часто виключають світло.
Зима.
І ми, в нас така дуже довга ніч, знаєш?
<laughs> Головне, з ким і як.
А хочеться, а хочеться в темноті завжди, ну, тож в темноті можна розгледіти справжнє світло. Ось тому е, я так надіюсь, що зовсім скоро під цю пісню затанцюємо разом після нашої перемоги.
Обов'язково.
Пісня легендарного Миколи Мозгового. Ми трішки над нею попрацювали. А, і давайте затанцюємо під класика слова. Нехай нарешті попрацює в танці тіло. Танець рятує. В будь-якому випадку. Нехай нарешті відпочине голова. Хоч ранок, але пісня про дивну ніч, <laughs> яка в нас триває дуже довго.
Клас. Діма MONATIK. Круто.
Ну що, пішли? Заграє пісня про любов, без обіцянок і умов. Там буде музика, немов оркестру звуки голосні, танцюєм ніби у вісні. Ти посміхнешся лиш мені. Ця дивна ніч така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна. Це так незвично, романтично і взаємно. І ми зустрілися з тобою недаремно. В цю дивну ніч Цю дивну ніч, цю дивну ніч, я за тобою йду. Цю дивну ніч, ти не можеш мені дати відсіч. Цю дивну ніч, зірки по небу пліч, а пліч. Я за тобою йду, ти не можеш мені дати відсіч. Зможеш мені дати, складно так чекати, можеш мені дати відлік. Скільки ще чекати твій блік? На моїй долі, на твоїх долонях лінії їх було безліч. Але сама сама дивна ця ніч, сама сама дивна ця ніч. Ти не можеш мені дати відсіч. Ця дивна ніч така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна. Це так незвично, романтично і взаємно. Ми зустрілися з тобою недаремно. Yeah. Цю дивну ніч можеш мені дати, зможеш мені дати ти. Цю дивну ніч складно так чекати, зможеш мені дати ти. Цю дивну ніч я за тобою йду. Цю дивну ніч ти не можеш мені дати відсіч. Цю дивну ніч я розкажу тобі про те, як у душі моїй росте це почуття таке просте. Бентежними чарівними riдають струни, плаче ніч, а наш вогонь він ще горить. І вже не згасне, вже не згасне.
Виходьте, виходьте до Діми. Е, Дім, ми зараз колективно вирішимо, що це, гімн чи молитва.
Дивна ніч, дивний ранок. А...
Давайте колективно вирішувати. Е,
Хай це буде гімн для всіх суперлюдей, тому що під цю пісню неможливо не рухатися.
Саша, Оля Руднєва, Таня Ломакова, яка стала фактично ледь не родиною для Саші і для наших героїв. Спасибі величезне.
Діма MONATIK, новий амбасадор Superhumans.
Фух.
Друзі, це великий проект, справді, це велика справа, це новий колективний договір. В двадцятий раз ми вже це за сьогодні повторимо, але це має бути нашою новою реальністю. Ми маємо перефокусувати тут щось в своїй голові, змінити для того, щоб ми всі були рівноцінними.
Олеж, покажи, скільки людей за лаштунками зараз фактично. Всі ці люди заряджені зараз.
Покажи, скільки людей.
Вони так чи інакше, це наша команда, це команда Superhumans. Та, вони... Спасибі вам величезне. Спасибі. А, спасибі всім. Спасибі, що зголосилися, спасибі, що тут зранку та підписуємо соціальний договір.
Музиканти, і вам спасибі, бо ми вас так закрили трішки. Всім дякую.
Да, ми розступимося зараз, розступимося. І завтра йдемо на життя, зустрічати сніданок вихідний завтра. ЖВЛ просто зараз про героїв Кайдашевої сім'ї та нової Кайдашевої сім'ї, яку зняла Наталька Ворожбіт, нова героїня фактично сучасного кінематографу. Візьмемо героїв, звідти розкажемо вам їхню долю.
Все, друзі, ми заряджені, пішли в цей новий день.
От, от таке.
Сподіваємося, що змогли і вас зарядити. Побачимося вже в понеділок. Давай, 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 показуй, показуй, показуй всім.
Любимо вас. Спасибі.
Побачимось.
Браво.